Минулого тижня Україну спіткало складне випробування, пов'язане з масованою ворожою атакою на об'єкти енергетичної інфраструктури. Це призвело до знеструмлення населених пунктів Шосткинської громади. Було відсутнє також і водопостачання. Міський голова Микола Нога подякував працівникам усіх екстрених служб, задіяних в ліквідації наслідків обстрілів.
Я дякую працівникам району електричних мереж, які з першої хвилини таких втрат включились в цю роботу і оперативно проводили ліквідацію всіх наслідків. Дякую іншим службам екстреним, які працюють у нашій громаді, які теж оперативно ліквідовували всі наслідки цієї страшної, страшного обстрілу всієї України.
Очільник громади поставив завдання комунальним службам відпрацювати низку питань, пов'язаних із запуском резервного живлення в разі повторення подібної ситуації.
Ми на цій неділі, на слідуючій неділі повинні ще посилювати роботу по збільшенню безпеки життєдіяльності на території нашої громади, по резервуванню роботи, особливо комунальних підприємств, по відпрацюванню роботи в умовах відключення електроенергії, коли є можливість перейти на резервні, резервне живлення, електростанції резервні і таке інше.
Шосткинська центральна районна лікарня працює в умовах підвищеної готовності, повідомив головний лікар Олег Штогрин. Так, матеріально-технічний резерв закладу постійно поповнюють запасами медикаментів, продуктів харчування, палива та кисню.
На минулому тижні, після того, що сталося, провели позачергову ревізію всіх е, своїх засобів автономного енерго, тепло і іншого постачання. Е, по- по- до- Поповнили запаси палива на них. Е, Обсяг медичної допомоги зберігається на належному рівні.
Будемо ще, ще посилювати роботу по безпеці, це в окремому режимі з вами. А мене цікавить питання, а при відключенні, коли виключилася електроенергія, інфекційне відділення, що у нас зупинялося, чи що там за проблеми були? Там що, електростанції у нас нема?
Там у нас е, є, але е, в нас там генератор, ну, малий генератор стоїть, який на, е, сам не включається, ми його вручну включаємо. У нас є ж генератор, ви знаєте, ми отримали в кінці року. Сьогодні забираємо проєктну документацію, і тоді я до вас прийду з пропозицією, бо треба буде його встановлювати. Там робота йде, там буде потужний генератор і на інфекцію, і на кисневу станцію.
У Шосткинській дитячій лікарні триває робота з підключення нового потужного генератора. Наразі ж тут працює генератор з меншою потужністю, проінформував керівник медичного закладу Віктор Садовничий.
Ремонтні роботи продовжуються. З підрядником постійно взаємодіємо, і на цьому тижні починаються роботи в котельні. Таке наше питання основне.
Про те, що в котельні розпочинається робота, ми всі чуємо вже на протязі чотирьох неділь.
І вони так і не розпочались. Киньте все, сядьте на це питання, ні, прийдіть до мене. Давайте запросимо этого іногороднього підрядчика і скажемо: слухай, або ти роби, або давай когось пос... Ну так же не годиться. Цілий місяць ми чуємо. Готуються, готуються, от-от, от-от, от скоро. Та ці роботи в минулому році повинні були зроблені, розумієш? А ми тягнемо це все.
Управління освіти та підпорядковані заклади наразі забезпечені засобами резервного живлення. Зокрема, у п'ятдесяти семи пунктах незламності, розташованих в закладах освіти, наявні шістдесят два генератори, розповіла очільниця освітянської галузі Наталія Сергейко.
Також автономним живленням забезпечено тимчасові екзаменаційні центри, які розташовані в трьох закладах загальної середньої освіти Шосткинської громади. Розпочали ремонт системи опалення школи номер сім, робимо власними силами, замовили труби, яких не вистачає, на цьому тижні маємо завершити.
Окрім цього, біля закладів освіти розпочали прибирати територію та вивозити сміття, доповіла керівник.